Як безпечно проїжджати великі калюжі?
Перше, потрібно знизити швидкість і не розганятись. Рухайтесь повільно на прямих колесах. Потрібно повертати, то кут повороту не потрі... не повинен бути дуже різким. Якщо відчуваєте, що йде пар, то це можуть бути колодки. Не страшно, рухайтесь далі. Не страшно, якщо вода вже доходить до дверей. Вона не просочиться в салон настільки, наскільки може бути загрозливою. Найголовніше, щоб вона не закривала радіатор, тобто не доходила до середини решітки радіатора. Тож ні в якому разі не потрібно підіймати волну або розбризкувати на перехожих. Вони вам за це не подякують. Звичайно, не потрібно гальмувати в самій калюжі. Скиньте швидкість до безпечної перед в'їздом в таку калюжу. І пам'ятайте, якщо у вас в калюжу потрапляє лише одна сторона або одне колесо, і ще й на швидкості, то може статися неприємна ситуація, і машину може смикнути. Та, та шина, яка опиниться в калюжі, вона загальмує машину, і машину може вас просто повести в той бік, в який ви їдете. І якщо ви будете рухатись швидко, ви просто не встигнете зреагувати.
І да, не забувайте, що калюжа коварна і ховає всі ями.
Тож найкраще проїжджати навіть невеликі калюжі на рівних колесах, не гальмувати і не набирати швидкість при цьому. І намагайтеся рухати якнайбезпечніше, коли йде дощ, щоб ви встигали відмоніторити ситуацію навколо.
І будьте уважні за кермом завжди.